Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю всіх. Недобрий ранок 6 липня, четвер сьогодні. Жахлива атака по житловому будинку у Львові. Є загиблі, є постраждалі. Мер Садовий каже, що, можливо, будуть ще загиблі, тому що ще розбирають рятувальники завали. Маємо фіксувати і такі неприємні, такі жахливі і трагічні події. На жаль, тим не менше, розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні та світі. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і, звісно, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах, ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Мої вітання, студія, мої вітання, Павле, героям слава.
Давайте почнемо з українського контрнаступу. Я зараз навіть наведу цитату, тому що цього вирішив не терпіти, значить, аналітик на ім'я Томас Тайнер. І він у Твіттері написав величезний текст, тому що Шпігель, Вельт, НТВ-ДЕ і австрійський Дер Штандарт пишуть, що український наступ провалився. І далі автор каже, слухайте, це дика маячня. І ця маячня відбувається саме тому, що всі ці видання брали інтерв'ю у одного й того ж експерта, який не розбирається в фазах наступу України, яких принаймні є 5, а ми тільки всередині першої фази, яка називається виснаження і інтердикт. А чому він так стверджував, цей неназваний експерт? Тому що він бачив тільки війни, які виконують, що називається, в яких беруть участь Сполучені Штати і НАТО, де перша фаза – це виключно авіація. І далі наводяться приклади війни у Перській затоці, війни у Іраку. І, власне, далі він пояснює, що просто у України немає такої кількості авіації, не отримала ще Україна, наприклад, F-16. І тому, звісно, перша фаза, початок контрнаступу, він такий, як є, і не можна вважати, що він кудись там провалюється. Що ви думаєте про такі експертні суперечки?
Ну, ви знаєте, можна довго сперечатися щодо, скажімо так, якості або професійної пригодності таких експертів. Ну, а якщо говорити об'єктивно, то давайте будемо говорити так. Україна на сьогоднішній день веде наступальні, не контрнаступальні, попереджаю, наступальні операції, скажімо так, в незвичних умовах, тому що відсутнє таке поняття, як перевага над противником в 3 рази в озброєнні, в бойовій техніці, відсутня перевага в повітрі. А противник має достатньо велику кількість військ на дуже широкому фронті, де фактично 1200 кілометрів. Тому оцінювати успіх або неуспіх даного етапу наступальної операції весняно-літньої кампанії 2023 року можна досить відносно. І я розумію, що, можливо, той експерт і не є таким же видатним ворогом України, а просто людина, яка базується на так званих традиційних основах сприйняття оперативного мистецтва і ведення бойових дій. Тому вона і робить висновки з того, що український наступ не вдався. Знов таки, виходячи з того багажа знань, які ця людина може знати, там, наприклад, щодо необхідності нанесення масованих авіаційних ударів і переваги в повітрі, він може зробити висновок, що так як Україна не має переваги в повітрі, то цей наступ приречений на поразку, забуваючи при тому, що Україна вже робила неодноразово такі нестандартні дії, проводячи наступальні операції на Харківщині, на Херсонщині, не маючи ні переваги на землі, не маючи переваги в повітрі, успішно визволяючи наші території. Тому добре, що є люди, які мислять тверезо і, скажімо так,
І навіть на європейському інформаційному полі контраргументують.
уточнюють, контраргументують, я хотів бути більш дипломатичним, уточнюють деякі позиції, пояснюючи журналістам, які об'єктивно не є фахівцями в оперативному мистецтві, деякі постулати і поправляючи їхні висновки, що є абсолютно нормальним, абсолютно добрим і сприйнятним. Це війна, і вона точиться, гібридна війна, вона точиться не тільки на полях боїв, а вона точиться на шпальтах газет, в інформаційному просторі також, і там проводяться і свої наступальні, і контрнаступальні операції.
Ясно. Давайте тепер до ситуації на фронтах. Є повідомлення, зокрема, від Ганни Маляр про те, що, значить, ставки настільки зросли, що ворог почав використовувати загороджувальні загони і зброю, направлену у спини своїм, а сили оборони України так потужно б'ють ворога на сході, що на деяких напрямках російські військові почали залишати позиції цілими підрозділами. Напередодні я цитував уже інформацію від групи «Інформаційний спротив», що коли українські війська десь просунулися, то один з батальйонів під назвою «Ахмат», який стояв у другій лінії, замість того, щоб там якось закріплюватися і відбивати українські атаки, відійшов ще далі, і от таке підтвердження вже є. Що ми маємо розуміти про цю фразу від пані Ганни Маляр?
Ну, це є свідченням того, що Бойові дії ведуться відповідно до плану військового керівництва України. Ми наносимо удари як по противнику, який безпосередньо знаходиться на бойових позиціях, так і знищуємо його військову інфраструктуру і командну систему, і систему управління противника. Тому, виходячи з того, що ми знаємо про російську армію, що вона є жорстко вертикально структурована, знищення певних елементів призводить до дезорієнтації і хаосу в бойових порядках росіян, і вони відступають, залишаючи позиції. Що стосується саме цього Ахмату, ну давайте будемо говорити так, ці браві вояки, вони заточені, якщо можна так сказати, для боротьби з беззахисним мирним населенням, будучи підрозділом Росгвардії, а не Збройних сил. Тому, стикнувшись з мотивованим і професійним противником, вони не мають жодного шансу отримати ті позиції, тому вони похапцем відступають, що є абсолютно передбачувано. Тому російське військове керівництво і змушено вдаватися до такої традиційної для себе тактики, тобто тактики загороджувальних загонів, для того, щоб стримати хаотичний відступ своїх військ. До речі, ця тактика нам так само підходить, тому що для нас важливо знищення противника. А чи це сталося внаслідок використання нашої зброї чи зброї противника, не має особливого значення. Наше завдання – забезпечити саме знищення противника в будь-який спосіб.
Добре, значить, ті загороджувальні загони, умовно кажучи, так опосередковано допомагають силам оборони України. Просування на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Є повідомлення від головного оперативного управління Генштабу. Значить, начальник його пан Громов сказав, що з початку цієї фази наступу українська армія звільнила 9 населених пунктів і повернула під контроль майже 160 квадратних кілометрів. Це, ну, по суті, можна це вважати вже серйозним просуванням, хоча я знаю, що більшість аналітиків українських військових поки що схиляється до думки, що, ну, воєнні дії, військові дії зараз, ну, відбуваються на тактичному рівні, оперативного чогось великого ще не відбувається. Що ви про це думаєте?
Ну, з одного боку так, але давайте будемо казати так. Успіх оперативний складається з тактичних успіхів, тобто саме тактичні дії являються тими цеглинками, які створюють підвалини розвитку вже оперативних дій. <clears throat> Тому і справа йде на сьогоднішній день про створення поля бою, як перекладається з англійської мови formation of the battlefield, створення передумов для подальшого переходу до більш активних оперативних і масштабних оперативних дій. Тому, з одного боку, можна погодитися з військовими експертами, які кажуть, що так, поки що немає якихось активних широкомасштабних бойових дій, але з іншого боку треба розуміти, що ми тиснемо на противника і, знаєте, є таке поняття, як нелінійні дії, а саме наш тиск примушує противника задіяти передчасно свої оперативні резерви, тобто послаблює у майбутньому його можливість заблокувати можливий прорив українських збройних сил, виснаживши свої наявні резерви. Таким чином, ми говоримо про створення передумов, за якими у разі успіху українські збройні сили зможуть проводити більш масштабні наступальні операції. Чи це буде схід, чи це буде південь, побачимо, це вже залежить від рішення нашого Генерального штабу. Тому все, що робиться на фронті, це є план нашої військової кампанії літа 2023 року. Ну і можна сказати, що це відбувається відповідно до графіку.
Зрозуміло. Давайте тепер про Донецький напрямок, точніше ширше про Донбас. Значить, напередодні зранку почули про вибухи на дуже великому складі боєприпасів. Вони там у дворі недобудованого житлового масиву, окупанти мають це на увазі, поскладали, значить, снаряди для РСЗВ, реактивних систем залпового вогню, і туди прилетіло. Вчора у тій же самій Макіївці нафтобаза. Власне, є також повідомлення про вибухи в інших містах. Це теж частина оцієї першої фази наступу, яка називається виснаження.
Так, абсолютно. Абсолютно треба розуміти, що ми ведемо саме такі масштабні бойові дії асиметричного характеру. Тобто, розуміючи, що противник має певні переваги в особовому складі, в техніці, ми наносимо удари саме по об'єктах його логістичної інфраструктури, знищуючи ці об'єкти, що, власне, сталося і в районі Макіївки, що сталося в районі Ясинуватої, якщо ми говоримо про східний напрямок.
Так, причому Ясинувата – це ж ще й потужний залізничний вузол, і це теж важлива штука.
Абсолютно. Абсолютно. Ми ж саме про це і говоримо, що знищуємо елементи інфраструктури. І це дуже серйозний удар по противнику, тому що відновити ці запаси буде дуже складно. А підвезення додаткових резервів з тилу – це забирає багато часу, тому що противник змушений розтягувати свої логістичні комунікації. А час – це такий самий фактор бойових дій, як і все інше, що послаблює можливості противника здійснювати оборону на тих напрямках.
Ну, тобто, по суті, як це перекласти на дуже спрощену мову, якщо отут був склад, і від нього до їхніх позицій треба було вести 50 кілометрів, умовно, да, то тепер треба спочатку провести кілька сотень кілометрів, десь знову поскладати, щоб знову вести там на ті ж самі 50 кілометрів. Що довше це робиться, то менше у них можливостей кудись стріляти. Так це, якщо дуже спрощено.
Абсолютно, абсолютно саме так. І саме тому, повертаючись до того, що ми почали, противник, маючи перевагу кількісну у одиницях озброєння, не може їх якісно використовувати внаслідок недостачі боєприпасів, недостачі пального.
І це так само вписується в концепцію наших дій, так званих асиметричних і безконтактних бойових дій.
Напередодні була інформація, що наші вже контролюють Кліщіївку і от ті просування навколо Бахмута. Як ми маємо розуміти ситуацію на зараз?
На зараз треба розуміти наступним. Бої в районі Кліщіївки продовжуються, противник намагається контратакувати і, скажімо так, використовуючи їхні ж фрази, не все так однозначно на сьогоднішній момент. Але для нас важливим є те, що ми продовжуємо просуватися як в районі Кліщіївки, ми просуваємося по напрямку на Курдюмівку, тобто ми виходимо на залізницю, яка веде на Бахмут, і таким чином створюємо постійний тиск на противника вже з південного флангу. Звісно, ми не забуваємо на наш північний фланг, і там мова йде вже про просування в районі Берхівки з виходом наступним на Красну Гору. Ми наносимо удари з інших напрямків, і тоді вже можна буде говорити, можливо, про просування в район Соледару, що дозволяє нам виконати дві задачі. Перш за все, випрямити лінію фронту. А випрямлення лінії фронту дозволяє нам ущільнити наші бойові порядки і створити загрозу для Бахмуту, який опиниться таким чином в кліщах. Не йдеться про те, що ми будемо заходити в це місце, яке колись називалося містом Бахмут, а йдеться про те, що противник, зосередивши там велику кількість військ, за деякими даними до 50 тисяч, <clears throat> став заручником своєї політичної пропаганди, і він не відводить війська, намагаючись утримати там позиції. А це дає можливості знищити саме військовий потенціал. Перемога в будь-якому бою визначається знищенням противника, а не захопленням території. І це нам дозволяє виконати дуже важливу задачу – знищити потенціал і не допустити перекидання підрозділів противника на інші важливі ділянки фронту.
А власне, те, що відбувається у Макіївці, ми пам'ятаємо, там тижні тому вже говорили, що там Мелітополь як потужна військова база для окупантів, Маріуполь, там вони накопичують, ну і вважають, що туди принаймні менше дістане. А от такі міста, як містечка, точніше, як Макіївка, вони були захоплені окупантами ще в 2014 році, і саме тому вони якось вважали ті місця більш безпечними, спокійними, такими тиловими. Як ви це описуєте?
Ну, ви знаєте, тут можна згадати російську приказку, що грім не гряне, мужик не перехреститься. Тобто вони спокійно зосереджували свої складські потужності, як що можна говорити, поблизу до лінії фронту, виходячи з тої ситуації, яка складалася на початок широкомасштабної агресії, вони знали, що Україна просто фізично не має такої кількості далекобійних видів озброєння, і тому вони не вважали за доцільним якось прикривати ці напрямки, створюючи логістику, виходячи із своїх можливостей.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день сталося те, що стається, і ми, маючи можливість наносити зосереджені концентровані удари, працюємо по всій глибині бойових порядків противника, наносячи удари і по Макіївці, і, як ми вже говорили з вами, по <clears throat> Мелітополю, Токмаку, наносячи удари по Чонгарському мосту і по інших об'єктах на всю глибину поки що окупованої території та за межами цієї території.
Ну і... Та, прошу. Так, напередодні вже було офіційне підтвердження і навіть фотодокази того, що українська авіація вже вміє використовувати оці розумні крилаті бомби, плануючі бомби JDAM ER, Extended Range. І, власне, про Чонгарський міст якраз і говорили, що це могла бути саме ця історія в даному випадку. І от в свіжому огляді своєму військовий аналітик, напевно, так його можна назвати, Кирило Данильченко, пише, що у нас GMLRS тактичні стали оперативними. Ну, тобто ті історії, ну, наприклад, Хаймерси і М270, схожі дуже системи. Так от, вони мають працювати як мобільні і тактичні, але оскільки з авіацією, знову ж таки, з чого ми починали розмову, не дуже, то, значить, вони працюють як оперативні і, відповідно, по оперативних цілях. Але, тим не менше, працюють нормально, тому що склади швидко нікуди не пересунеш. Російські позиції САУ не дуже часто міняються, а, відповідно, це означає, що, ну, там, дрон, інформація з нього і сигнал на пускову зараз уже у українського війська по часу дуже, дуже швидко все відбувається. Що ви про це думаєте?
А саме так, Україна взагалі в цій війні порушила дуже багато основ сталого традиційного оперативного мистецтва, використовуючи сили та і наявні засоби для вирішення не тільки тактичних, та й оперативних питань. І ця система управління і взаємодії, координації, яка створена нами на сьогоднішній день, дозволяє більш ефективно використовувати весь спектр тих сил та засобів, які нам передають наші союзники, знов-таки в досить нетрадиційний спосіб, як це дивно не звучить. І саме тому ми наносимо удари не тільки по тактичній лінії оборони, а діємо, як я вже казав, такі свого роду асиметричній манері, наносячи ураження противнику на глибину його бойових порядків, знищуючи елементи інфраструктури. Ну, до речі, треба ще згадати і те, що це є більш доцільним способом використання цих ударних засобів, тому що вони створювалися ще за радянських часів і були розраховані на війни періоду холодної війни, тобто масоване використання військ. Щільність бойових порядків зараз не така, і тому більш доцільним є нанесення ударів саме по базах і складах противника, знищення місць концентрації військ та командних пунктів.
В чому, крім, скажімо так, електронних засобів розвідки, нам дуже сильну допомогу надають наші герої-підпільники та партизани, які уточнюють локації, які підтверджують ефективність нанесення удару. І я думаю, що після закінчення війни ми згадаємо цих видатних людей, які приносять перемогу нам всім.
Ну, тобто, по суті, агентурна робота на окупованих територіях триває, як на тих, що опинилися під окупацією в 22-му році, так і на тих, що були в окупації ще з 2014-го, і це добре, що воно працює. А давайте тоді на фінал про китайську недовіру. Є вже матеріал, значить, Financial Times, вони посилаються на ознайомлених з цим українських дипломатів, на міністра оборони Резнікова. Значить, коли приїжджав спецпредставник Китаю Лі Хуей от до Києва в середині травня, то він не повірив, що американські петріоти можуть перехоплювати кінжали, а також не захотів побачити докази цього. І от питання, чому це? Тому що у Китаю є щось подібне на кінжали, і він не хотів розчаровуватися, чи як це можна пояснити?
Ну, ви знаєте, я б це назвав фінансовим розчаруванням, тому що Росія, ведучи активну пропагандистську кампанію щодо просування своєї зброї, створила ілюзію того, що кінжал – то є непереможна зброя, і, ну, скажімо так, за цією ілюзією стоять дуже великі гроші. Тобто Китай сподівався на те, що дійсно Росія створила щось надзвичайно нове, розраховував на використання цієї зброї, безумовно, в своїх інтересах, а тут вийшло так, що старенькі добрі патріоти виявляються спроможними знищувати цю зброю, і можете собі уявити, яких коштів це коштувало саме Китайській Народній Республіці. Звідси, <laughs> знаєте, такі фінансові витрати не можуть прикрити будь-яке розчарування і не можуть бути прикриті, тому що вони є досить потужними. Вони фактично знищують стратегічні задуми китайських лідерів щодо проведення своїх військових кампаній. І, звісно, стримати емоції в такому питанні, яке коштує не один десяток мільярдів доларів, дуже-дуже складно. Навіть якщо ми говоримо про те, що китайці щось в паралелі розробляли своє, тобто виявилося, що в результаті багаторічних досліджень, розробки такої зброї, вони опинилися, як то кажуть, біля розбитого корита. Звісно, що це викликає таку недовіру.
Тут цікаво, да. Тільки от старенький Петріот, наскільки я розумію, по балістичних цілях вміють працювати, ну, більш нові версії, які називаються ПАК-3, вот, але вони все одно, типу, старіші, ніж кінжал. От поясніть, будь ласка.
Ви розумієте, тут ситуація в чому? Я тому і зробив акцент на саме пропагандистському елементі, тому що Росія створила ілюзію, що вона створила, власне, якусь надсучасну зброю, виходячи, скажімо так, з філософії війни 21 століття. Це була така ілюзія, і на цю ілюзію повелися, вибачте, китайці.
Але за фактом вийшло так, що навіть той «Кинжал» є, власне, ну, глибокою модернізацією ще радянських зразків, тобто ця ракета, вона відповідала філософії війни ХХ століття. Тобто саме тому ми говоримо, що «Петріот», який не претендує там на супер-пупер новизну, після певної модернізації, маючи можливості для модернізації, спроможний збивати в третьому пакеті, так званому третій модернізації, ракети «Кінжал», які були заявлені як непереможна зброя. Звісно, що це дуже сильно розчарувало китайців. Я ж кажу, що таке розчарування пов'язано, власне, з фінансовими витратами і стратегічними прорахунками. І саме тому виходить так, що Росія нічого нового створити не може. Вона так може дублювати і копіювати зброю, яка була створена під час Радянського Союзу, але нічого нового вона виробити в принципі не може.
Ну, тобто філософськи нового у них не виходить. Дуже дякую вам за розмову. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами зараз на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.